З Євангелія від Луки. Того часу сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу, та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи стане дякувати він слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми, непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити.